Отож, ми продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо 1, і вже з нами на зв'язку є пан Андрій Куцик, це доктор філософії, магістр східних студій Варшавського університету, дослідник в Інституті досліджень європейської політики, що у Варшаві в Польщі. Вітаємо вас, пане Андрію, в нашому етері. Раді бачити і чути.
Доброго дня.
Пане Андрію, знаємо, що от наразі відбуваються такі доволі резонансні, доволі скандальні, можливо, їх навіть варто було б назвати, події довкола україно-польських і польсько-українських стосунків, зокрема політичних, продовольчих. Я знаю, що от проявляти безупинну солідарність з Україною в умовах її боротьби проти Ерефії та захищати власні інтереси – це доволі таки складне завдання, зокрема і для польської влади, для польського суспільства загалом. Але оскільки поляки зараз готуються до прийдешніх виборів, які, як можемо спостерігати, щонайменше у засобах масової інформації будуть таки непростими, то от про це, власне, і хотіли б у вас довідатися. На вашу думку, що нині взагалі відбувається у наших з Польщею і Польщі з нашими стосунками?
Дякую за запитання. Я думаю, що багато про те, що говорить медіа, це багато в чому інтерпретація медійна, яка не відповідає до кінця дійсності. І як і те, що медіа в Польщі говорить про стосунки польсько-українські, те, що польські медіа, те, що українські медіа в Україні. Ну, прикладом є насправді те, як буквально вчора, якщо я не помиляюсь, так, на Генасамблеї ООН президент Дуда висловився про те, що Україна потопельник.
Так.
Так, принаймні, інтерпретували українські ЗМІ, і те, що Україна може на нас за собою затягнути на це дно і втопити. І це була неправильно інтерпретована фраза, тому що насправді Дуда перефразував фразу з польської приказки про те, що тойонци хвитаще за бржитву. Тобто це значить, що людина, яка потрапила в халепу, вона за будь-що хапається, і не можна її за це засуджувати, а навпаки, потрібно підтримувати. І такий був контекст. Але українські мас-медіа з різних причин, суб'єктивних, об'єктивних, вже не готовий говорити, неправильно це подали, і це особливо спільнота Фейсбука і соціальних мереж це далі розширила, і тут вже почалися на цьому ґрунті теж, чи додалися якісь конфліктні моменти, так?
Це перше. Тобто неправильна інтерпретація, неправильний контекст і неправильне подання інформації.
Тобто, даруйте, пане Андрію, тобто можна вважати, що засоби масової інформації, зокрема українці, винні в тому, що ось цей скандал фактично з нічого з'явився.
Друге, це так. Вони не винні, але це один із аспектів, один із моментів, який в тій чи іншій мірі якби відображає цей конфліктний момент. Не до кінця є комунікація між нами, так? Не до кінця, відповідно, українські засоби масової інформації всесторонньо висвітлюють цю інформацію. Тобто, можливо, потрібно більше зідзвонюватися, подавати в ефіри польських дипломатів, які працювали з українською тематикою, колишніх польських амбасадорів. Нещодавно буквально вийшов інтерв'ю з Яном Пекло, колишнім польським амбасадором в «Українській правді» в Україні, і він відповідно сказав, що багато в чому це надумані проблеми і обґрунтував чому. Але таких насправді інтерв'ю і такого подачі інформації є мало. Тобто залишається на низькому рівні аспект оцей комунікаційний між нами. І як з сторони Польщі в Україні, так і навпаки. Другий момент, це про що важливо говорити, це, звісно ж, вибори і в Польщі, і правляча політична сила, платформа «Право і справедливість» і опозиція багато в чому комунікують зі своїми виборцями, ну, за рахунок і українського контексту, української проблематики, так, тому що виборці в Польщі мають різні політичні погляди і різні історичні погляди, і це не вперше, коли цим можна гратися, так? Тобто я переконаний, що після виборів питання зникне, або питання не стане актуальним, або питання не буде так сильно роздмухуватися, роздуватися в медіа. І тут важливо теж зрозуміти, що польська правляча партія «Право і справедливість», вона теж дечому ривалізує, так польською мовою йдуть певні змагання за електорат, який є теж електоратом правої партії Конфедерації. Так? Як ми знаємо, Конфедерація, я не сказав би, що вона як медіа теж говорить антиукраїнська, але там зроблений абсолютно інший аспект, відповідно, виборчий, так?
І цей аспект, на жаль, він переплітається з контекстом історичного, українського питання і так далі. І маємо тут теж конфлікт.
Пане Андрію, а цікаво, чи варто було очікувати, що ось це травнево-вересневе ембарго на поставки у внутрішні ринки деяких країн Євросоюзу українського зерна таки призведе до цієї продовольчої кризи? Чи можна було це якось передбачити, чи все-таки українське зерно вкотре говорить про те, що воно стає таким своєрідним наріжним каменем у стосунках між країнами?
Ну, тут знову ж таки, на мою думку, проблема комунікаційна, тому що поляки говорять про те, що ми ж не проти вашого зерна, тільки ми проти вашого зерна, щоб воно продавалося на наші ринки. Ось, будь ласка, ми можемо збільшувати транзит через Польщу на відповідно, через Польщу в інші країни Євросоюзу, але ми не готові з тих чи інших причин, і вони їх обґрунтовують, щоб те зерно продавалося. Те, що я чую від своїх колег і від людей, які не спеціалізуються на цій тематиці, про те, що багато хто в Україні думає, що Польща загалом забороняє, щоб цей транзит відбувався її територію. Тобто хоче закрити кордони, щоб зерно абсолютно залишалося в Україні або якісь шукала Україна інші шляхи транзиту. І про це не говорять, в принципі, що Польща не проти транзиту, але проти, щоб продавалося на її території. Мабуть, про це треба теж пояснювати і польському обивателю, і українському, і тоді знизиться ця напруга, і, відповідно, я переконаний, що цей момент, він теж перед виборами, бо якщо правляча партія, напевно, почне говорити, чи більше якось розтлумачувати це польському виборцю, що ми, типу, окей, не будемо цього ембарго вводити, то, відповідно, партії, які змагаються безпосередньо за того самого виборця в Польщі, вони медійно під впливом маніпуляцій, мабуть, це питання піднімуть, і просто правлячій партії перед виборами невигідно з різних точок зору аж так заглиблюватися. Але заглиблюватися потрібно і потрібно деталізувати, бо проблема виникає основна і найголовніша в тому, що з обох сторін не до кінця це питання комунікують. Як польська сторона не до кінця прокомуніковує для свого обивателя, так і українська для свого. От і вся проблема. Якби було більше розтлумачення і ясності детальної, розтлумачення детального, то би проблема майже зникла би. Не готовий сказати, чи повністю, але...
Пане Андрію, а то чи буде, на вашу думку, то чи буде невдовзі все-таки це, як ви називаєте, розтлумачення? Чи зрозуміють сторони якісь свої помилки і, власне, чи вдасться владнати цей процес, чи все-таки нам варто чекати закінчення виборів, оцих всіх таких емоційних періодів, які чекають Польщу, ну і, відповідно, мабуть, з цим разом і Україну?
Ну, я думаю, що виборів, мабуть, градус не спаде, тому що тільки щось польська правляча партія буде в цьому аспекті робити, що медіа польське, яке не провладне, скажімо, могло би висвітлити в тих самих соціальних мережах і в інших центральних, не знаю, телебаченні і так далі, то це буде не на користь партії правлячої перед виборами, тому це не то, що є щось добре чи погано, це елементарна політика, яка працює перед виборами і в Україні, і в Польщі, і в Америці, і в різних країнах. Ну, тут ми не можемо нічого на це впливати, тільки єдине, що добре, що вибори вже скоро. Це менше місяця залишилось.
Пане Андрію, цікаво, а як ви ставитеся до тієї думки, що от вчора, зокрема, в нас в етері політичний експерт Тарас Загородній говорив, що ось ця ситуація з зерном – це є своєрідна така диверсія України проти Польщі напередодні їх виборів. Диверсія саме українського уряду, уточнюю.
Знову ж таки, я би не кидав бися такими термінами, бо ви розумієте, в якій Україна зараз складній ситуації, і Польща справді нам дуже-дуже багато допомогла і допомагає, і на найвищому рівні комунікація відбувається між нашими країнами зовсім по-іншому, так? Якщо ми нещодавно, знову ж таки, було інтерв'ю Бартоша Ціхоцького для «Української правди», якщо не помиляюсь, ні, не для «Української правди», для іншого медіа, і, відповідно, він абсолютно все роз'яснив, що брак комунікації, що ми не до кінця комунікуємо один з одним на ось такому якомусь нижчому рівні, так? Не до кінця все проговорюємо. І говорити про якісь диверсії, це знову ж таки такий штамп медійний, який може підхопити хтось інший і роздмухати, роздути і звести до абсолютно якоїсь, знову ж таки, критичного моменту, що в нас між країнами все погано. Потім це все підхоплює якісь російські агенти, яких в Польщі дуже багато, на жаль, і під своїми YouTube-каналами або якимись каналами, створеними в Фейсбуку, це все роздувається, неправильно подається, відповідно, таким чином створюється ще більша якась російська агентура несвідомо. Отакі фрази загальні або такі фрази які десь грають на руку Росії, вони дуже небезпечні і вони підхоплюються в медійному просторі Польщі і подаються як українці невдячні. І там вже далі йде історичний контекст, не буду його повторювати, ну і так далі.
Так.
Це все роздувається і таким чином створюється така інформаційна бульбашка, інформаційний простір соціомережевий, скажімо так, який має дуже багато одбірців, да, свого. І це. Тому я, по-перше, був би обережний з такими висловлюваннями. І, по-друге, будь-які такі висловлювання, які не є приватними, так, ми можемо з вами десь поза ефіром говорити приватно і роздумувати, аналізувати, і це буде одне. Але коли ми говоримо на якусь аудиторію, це все дуже небезпечно, тому що проблем як таких може не бути між нами, але те все, що сказано, воно може використане бути ворогом.
Пане Андрію, ну ми розуміємо, я з вами, в принципі, погоджуюся стосовно тієї думки, що все-таки в нас бракує, мабуть, комунікації, оскільки такі проблеми виникають на фоні тієї дружби, яка особливо склалася в період 22-23 років. Цікаво просто, що от зараз наразі з цією ситуацією, як ви вже й згадували, дістали випадок от історичний, дістали ось ці історичні якісь неприязності, моменти, які постійно були, які постійно таки резонансно відгукувалися як у польському суспільстві, так і в українському. Чи ще варто очікувати якихось подібних історій, що от зараз, до прикладу, окрім зерна і історичних оцих аспектів, будуть намагатися політики, зокрема, спекулювати ще на якихось темах? І що це може бути? Чи можна це якось передбачити?
Ну, можна, так, ну, можна так говорити, в принципі, але тут питання в іншому, чи на найвищому рівні буде прокомуніковано найближчим часом між президентами України, Польщі чи між прем'єрами те питання, що будь-які такі заяви, вони можуть бути шкідливими для обох країн в майбутньому, просто потім потрібно це все буде пояснювати і якось з таких загострень виходити. Тобто, як ми говоримо про брак комунікації, то, напевно, ця комунікація зараз повинна відбуватися як і на найвищому рівні, так і в якомусь середовищі експертів, так і в середовищі дипломатів. Тобто, мабуть, має бути більше такої дискусії, такого пояснення і ну, проговорювання того, що, наприклад, будь-які такі заяви, будь-які такі висловлювання, вони можуть нашкодити нам обом. Тому що ми не маємо нічого якби такого в глобальному аспекті, що може нас зараз посварити, бо будь-які наші якісь такі сварки, вони, на жаль, негативно будуть відображатися в майбутньому на Україні і на Польщі. Тобто ми просто зобов'язані і немає іншого шляху на те, щоб бути союзниками, на те, щоб бути друзями. І історія показує неодноразово, що будь-які такі моменти були не на користь ні України, ні Польщі. Ось, тобто, те ваше запитання, я би так сказав, що відповідно такі моменти перед виборами і загалом ще можуть бути і зерно, і інші моменти спекулятивні. Але вони, і Польща, і Україна має розуміти, що це буде не на користь обом країн.
Пане Андрію, цікаво почути вашу думку, чи це ось ця ситуація, ця криза між нашими країнами, чи вплине вона, зокрема, на поставки від Польщі нам зброї?
Ну, я читав сьогодні буквально вранці, що прем'єр Моравецький сказав, що ми не постачаємо. Ну, тут знову ж таки проблема
Тому що самі озброюємося, так.
багато медіа подало, що багато медіа українське, ну так можна зрозуміти, мабуть, що Польща якби знову ж таки транзит заборонить, бо все по факту, чи багато зброї, броні, як кажуть поляки, йдуть територію Польщі, так? А тут Моравецький мав на увазі, що ми зараз не хочемо саме польської зброї передавати, тому що ми маємо зараз переозброїти польську армію, так? Ось. Хоча це теж може бути політична заява, я вже деталей не знаю, і, мабуть, деталі будуть потім або спростовані, або більш прокомуніковані, більш пояснені. Ось. Але загалом ми маємо розуміти, що Польща – це країна Євросоюзу, це країна так званого Заходу, і, відповідно, Польща діє за принципами європейських цінностей. Тобто, якщо Україна бореться проти зла, яке є злом не тільки для України, а для всієї Європи та світу, і в тому числі Україна бореться за свободу, за майбутнє як і Польщі, так і цілої Європи, так? Ось, тому такі заяви, вони, перш за все, політичні, знову ж таки, перед виборами. Бо багато чому такі заяви робляться? Бо якщо ми зайдемо в простір Фейсбука польського, якихось блогерів, ютуберів, і проаналізуємо це все, то просто звиклий поляк, який не є якимось авторитетом інтелектуальним, але має дуже багато підписників такого рівня, ну, повсякденності, рівня десь якогось кафе, реставрацій, вечірок і так далі. Але він має дуже багато своїх підписників. Тато він говорить, чому ми маємо давати зброю українцям, а не свою армію переозброювати. Ну і такі конотації, такі якісь наративи, вони дуже багато, їх дуже багато можна знайти в цьому просторі. Відповідно, політики, мабуть, підхоплюють ці моменти. Я не скажу, що вони всі дивляться YouTube, Facebook і відслідковують цих людей, але, відповідно, ці наративи, вони гуляють простором, як і мережевим, так і позамережевим, звичним. І це все підхоплюється, відповідно, працюється на цього виборця, бо це потенційні виборці перед виборами.
Що ж, пане Андрію, дякуємо за ваші ці коментарі. Сподіваємося, що все-таки нашим політикам і загалом нашим народам вдасться все-таки позитивно, цивілізовано вийти з цієї ситуації. Будемо за нею стежити і сподіваємося, що все-таки невдовзі нам не прийдеться от в такий спосіб подібні ситуації вирішувати. На все добре. Лише нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що мав нагоду спілкуватися з Андрієм Куциком, це доктор філософії, магістр східних студій Варшавського університету та дослідник в Інституті досліджень європейської політики, що у Варшаві. На все добре, пане Андрію, тримаймося.